Товариство, вже очікуємо 4 хвилини. Я думаю, ще от 5 хвилин вже. Ще 5 хвилин почекаємо, тому що в мене є інформація, що кворуму не буде. Ну, 5 хвилин ще почекаємо все одно, щоб ви потім не звинуватили нас, що ми там в чомусь зацікавлені. Поки 5 хвилин будемо чекати, хочу зробити оголошення, що 6 липня, ну фактично 6 липня ми починаємо урочистості, присвячені черговій річниці перемозі в Конотопській битві. Тобто 6 липня у нас буде 13:00 науково-історична конференція «Круглий стіл Конотопська битва. Зразок козацького військового мистецтва» за участі істориків і науковців. 7-9 це, ну, грубо кажучи, у нас будуть святкові заходи по місту, будуть екскурсії різні, будуть концерти. І неділя, як у нас вже традиційно є, буде заключний концерт. До речі, протягом цих 3 днів, там 7, 8, 9, буде святкова торгівля в парку у нас. І по завершенню цього всього повинен бути феєрверк. Урочисто присвячений перемозі української зброї над Москвою. Також хочу зараз зробити оголошення для всіх, хто тут присутній, для преси і для депутатів, які, на жаль, не змогли бути не змогли прийти на 9 годину до мене на нараду. Це те, що з нами зв'язався Офіс реформ, Сумський обласний офіс реформ, який займається питанням створення об'єднаних територіальних громад, і повідомив про створення нового перспективного плану об'єднання в громади на території Сумщини, зокрема на території Конотопського району. Дуже важлива інформація, послухайте, це буде цікаво всім. Згідно цього перспективного плану, який має затверджуватися на сесії обласної ради 7 числа, тобто фактично через кілька днів, місто Конотоп створює об'єднану територіальну громаду і забирає більшу частину Конотопського району. А саме, такий прямокутник, щоб ви собі уявили, на жаль, немає можливості зараз показати вам це все візуальну візуалізацію. Ось, а саме, це лінія від Куськівської сільської ради, це Желдаки, переходимо по півночі йдемо, по паралелі Мельня, опускаємося далі, там йде у нас Вировка, Попівка, потім Малий Самбір, Дертівка, Великий Самбір. І йдемо знову по паралелі. Відходить нам Михайло Ганівка, Кашари, Юрівська сільська рада, Шевченківська сільська рада, Шпотівська сільська рада. Ну, Підлипне це і так наше. Ну, Роки зрозуміло, Роки, Новоселівка, Куські буде. Тобто це згідно нового перспективного плану об'єднання територіальних громад, от це наша громада. Також є інформація, що з 11 числа має розпочатися чергове пленарне засідання сесії Верховної Ради України. Вони мають теж прийняти там одне таке цікаве рішення. Мені мають принести його проєкт. Я, чесно, його ще не читав. Але зі слів людей, які тільки читали, то це фактично буде практично примусове об'єднання в одну громаду. Хочу сказати, що на території Конотопського району буде три громади. Ну, передбачається створення трьох громад. Велика громада, сама велика, це, звичайно, Конотопська, яку я зараз сказав, і населені пункти. Це Дубов'язівська ОТГ і Очичківська, яка вже створилася. Що стосується створення Дубов'язівської ОТГ, є цілий перелік сільських рад, які відмовилися, офіційно відмовилися до об'єднання в Дубов'язівську об'єднану територіальну громаду. А саме, це В'язове і Грузьке. Тобто В'язівська і Грузьке. А, і Землянка, так. Землянська. Це три сільські ради, які навідріз відмовилися приєднуватися до Дубов'язівки і сказали, ми підемо тільки до Конотопу. Тобто у нас зараз буде створена робоча група спільна з райдержадміністрацією, і ми будемо акцентувати увагу, в першу чергу, звичайно, що на оцих трьох спірних сільських радах. Тобто, якщо люди хочуть приєднатися до міста Конотоп, то з огляду на те, що нам і так уже практично весь район майже віддали, будемо доєднати сюди перспективні три сільські ради, а перспективні вони за рахунок того, що вони мають хороші землі, і в результаті, якби, в майбутньому можна отримати з цього всього податки і наповнювати бюджети наші. То якби, ми спробуємо поборотися. Якщо серед депутатського корпусу є люди, які хотіли би теж долучитися до цього процесу, процесу перемовин, будь ласка, зараз, після того, як ми з вами поговоримо, можете підійти в індивідуальному порядку, ми з вами домовимося, коли, що, де і як. Так, це з тих оголошень, ну, з таких глобальних, те, що я хотів зробити. На завершення, я так розумію, що сесія у нас сьогодні не відбудеться. Це все є політичне замовлення, політична інсинуація центральної влади, ось, яка не зацікавлена в тому, щоб в місті Конотоп були непідконтрольні їм Органи влади, органи місцевого самоврядування, ось, які дають вказівки відповідно деяким, я не кажу всім, а деяким депутатам, які представниками деяких фракцій, для того, щоб вони зривали всілякий спосіб роботу міської ради. Щоб ви зараз зрозуміли, шановні представники преси, шановний депутатський корпус, який прийшов, і громада, яка прийшла, з першого числа нам нічим платити зарплату в лікарнях, закладах освіти. Тому в зв'язку з тим, що немає кворуму, сесія переноситься на невизначений термін. Орієнтовно це буде кінець наступного місяця. Але я хочу заявити, що я готовий провести сесію будь-коли, коли буде нагода, коли буде бажання у депутатів все ж таки попрацювати. Я маю на увазі не у всіх, а ті, хто не прийшли і зривають сесію. Коли буде у депутатів бажання попрацювати все ж таки на громаду, а не виконувати політичні замовлення. Зараз я всім дуже дякую і слава Україні!